Соціологи кажуть, що краще за все згуртовує населення спільне культурне дозвілля, щоб першотравневий сільський будинок культури лишався осередком, навколо якого вирує цікаве культурне життя, тут проводять тематичні заходи для дітей та дорослих.
Майстер-класи, виставки, конкурси, клуб читців, настільні ігри, костюм- костюмовані вечірки, е, пісенні вечори, розважальні заходи, розважальні ігри та пізнавальні вечори для всіх на- верств населення.
Зрозуміло, що можливості у сільського клуба, особливо під час війни, скромні, але тут не шукають перешкод, а навпаки знаходять можливості, як провести будь-який захід цікаво. Наприклад, тут майстер-клас з бісероплетіння провела.
Двірник, вона займається бісероплетінням, і от ми їй запропонували, чи не проти ви провести майстер-клас діткам. Тобто це будуть не дуже складні вироби, які вони зможуть, ну, не складна техніка, яку вони зможуть е, опанувати. Тобто ми їм зробили різні, роздрукували різні схемки, щоб їм було ще е, краще опанувати це.
Неабиякий попит тут мають і кіносеанси. Це некомерційний проєкт і для глядачів, звісно, безкоштовний. Сам перегляд відеофільмів проходить в режимі хатніх зустрічей з друзями, які заздалегідь домовилися, яке кіно сьогодні переглядатимуть.
Але діти задоволені, тому що це було правильно організовано. У нас був тут буфет, місцевий магазин привіз свої продукти, і діти були задоволені, що є і попкорн, є і водичка, і солодощі, які вони можуть під час сеансу куштувати.
Перед тим, як провести якийсь захід, робітники Першотравневого будинку культури проводять опитування серед різних верств населення про те, що саме цікаво їм буде відвідати.
Визначаємо, що більше цікавить наших відвідувачів, намагаємось врахувати інтереси усіх. І вже є перші результати. До нас долучаються нові і нові люди.
Попереду нові майстер-класи, кіносеанси та виставка творів майстрів ужиткового мистецтва, які є мешканцями Першотравневого.